Нажав. Молодець.
У весільній групі, яку в останню мить зініціювала родина Кубиків, кипить робота. Образи наречених красунь формують з самого ранку.
Ми не збирались цього року брати участь в параді, навіть не подавали свою кандидатуру. Теми як такої немає, тому що вони не об'єднані всі в одному стилі, але всі, в принципі, нестандартні.
В учасниці Яни нині особливий екообраз. Вона мавка наречена. Оригінальну зачіску, оздоблену гілочками плюща та туї, створювали більше 3 годин.
Веточка была сделана на каркасе, правильно подобрали, сделали подушечку под каркас и зафиксировали.
Заради втіхи та експерименту з тієї ж туї створена й сукня. Диво вбрання для дівчини змайструвала подруга Валентина усього за 2 дні.
Там є основа з тканини, на яку ми пришили гілочки. Ми його зробили довгим, як справжню весільну сукню, але воно виявилося надто важким, і ми його укоротили.
Менше класики і все більше епатажу, різноманіття весільних образів наречених перетворило парад на справжнє театралізоване дійство, в якому за традицією обирали найкращих у восьми номінаціях.
З складових весільного образу ми оцінюємо як класичну красу, так і оригінальність, нестандартність. Тому я думаю, що більшість дійсно цікавих і найкращих витворів, вони будуть відмічені якимись призами.
Найгостинніша наречена Закарпаття – ще одна номінація, створена зусиллями меценатів, які вже кілька років підтримують захід.
Ежегодно мы предоставляем помещение, мы предоставляем площадь для проведения парада, мы отмечаем как-то каких-то участниц, которых мы выделяем самостоятельно. Все, что касается творчества, мы все поддерживаем. В самое ближайшее будущее у нас в планах организация вот такого вот творческого направления. В этом концерт-холле мы будем проводить музыкальные мероприятия, это будут джаз-фестивали, рок-фестивали, блюз-фестивали.
Закарпатський парад наречених, окрім видовищ, не залишився й без рекордів. 20-метровий шлейф, згачкований особливою методикою, увійшов в історію цьогорічного свята як найдовший в Україні.
Для створення даного шлейфу у мене пішов 31 кілометр ниток і 80 метрів, 31,80. Він складається із 2626 орнаментів.
Опісля традиційного автопробігу красуні наречені помаршували вулицями міста. Закарпатський парад наречених – традиційно найяскравіша подія літа. Вже 6 років поспіль в такий оригінальний спосіб Ужгород відзначає День молоді. Завершилося свято яскравою шоу-програмою на театральній площі. Після оголошення переможниць красуні наречені втілили головну соціальну акцію параду – благодійний збір коштів для хворих дітей.